Трошечки не вистачило, трошечки не вистачило сьогодні докласти до кінця. Но вже щось таке ось у нас залишилось. Тому кому потрібна плиточка, будь ласка, чекаємо вас на Оболоні. На нашій виставковій площадочці то можна взяти. А кого немає можливості доїхати до нас, будь ласка, дивіться відео наше з кольорами. Буде обзор. Вибирайте по відео, пишіть, і ми вам відправимо зразки безкоштовно новою почтою по декілька камінців, щоб можна було вибрати колір. В нас вистачає зразків, і ви зможете, не приїжджаючи на площадку, вибрати собі кольори, які вам подобаються. І бригади, укладальники, хлопці, фірми, які продають тротуарну плитку, будь ласка, звертайтесь, пишіть, будемо сотрудничати, дамо вам, я думаю, дуже цікаві умови для співпраці. Контакти по ссылочці внизу. Набирайте.